триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День п'ятдесят сьомий. Призначення чоловіка бути захисником. І так, четвертий аспект Божого призначення для кожного чоловіка – це бути тим, хто захищає. Кожен і чоловік розуміє, що саме він був наділений тою силою, якої немає в жінки. І хоча сьогодні більшість жінок можуть і самі себе захистити, але це ненормально. Тобто це не те, до чого покликав нас Господь. І саме в Едемському саду, коли Бог дав Адаму це повеління захищати, обробляти, дивитися, охороняти, він і передбачав, що чоловік стане тим, в чиїй присутності буде безпечно кожному. Тобто, дорогі чоловіки, дружина, діти, сусіди, люди, які поряд з вами живуть, кожен в своєму аспекті мають відчувати захищеність тільки тому, що ви є поряд з ними. Якщо ви людина неодружена і ви зустрічаєтесь з дівчиною, то саме ваше завдання захистити і зберегти її цілісність, її цнотливість, її душу неушкодженою. Тому що, ще раз повторю, чоловік, який виконує Боже покликання, захищаючи, він оберігає спокій і мир людини, з якою він веде стосунки. Тобто він є тим фундаментом або тією основою, в присутності кого всім добре. Але знаєте, дилема в тому, що більшість чоловіків сьогодні використовують не аспект захисту, а аспект використання. Тобто їм бажано і їм хочеться використати когось для того, щоб їм було добре. І тому вони так себе егоїстично ведуть. Вони просто роблять те, що їм потрібно, або беруть те, що їм потрібно. То до таких чоловіків я хочу звернутися і сказати: Христос ніколи так не робив. В його присутності жінки були захищені, в його присутності діти були благословенні, в його присутності все розцвітало. Якщо ви справжній чоловік, то в вашій присутності і жінка, і діти, і оточення, воно буде розцвітати. Вони будуть відчувати себе спокійно, мирно і благословенно. І нехай кожен із чоловіків, які вели себе нахабно, або жорстоко, або зверхньо, хай сьогодні прозвучить вашими устами сказана ця молитва, коли ви скажете: дорогий Господь, прости мене за те, що замість захисту я дав зневагу. Замість того, щоб бути надійною опорою і фортецею, я зробив так, що біля мене всім було неспокійно. Прости, прости мене, Господь, за те, що я не виконав цього покликання.
І разом з тим, хай буде сьогодні останній день, коли я зневажаю або використовую жінок. Хай буде сьогодні останній день, коли я зневажаю і відкидаю їх, коли вони бояться мене. Хай буде останній день, коли замість того, щоб я був силою, я є слабкістю. І я дякую Богу за те, що Він здатен допомогти вам і благословити вас на це. Амінь.